Наталії Тимофіївні вісімдесят шість. Бабуся давно на пенсії та нещодавно знову почала працювати. От тільки гроші заробляє не для себе, а для військових. Живе сама, має двох доньок у місті та онука в Лондоні. Саме діти минулого року подарували їй збірку Ліни Костенко, з чого все і почалося.
Літом, вже як війна почалась, думаю, Боже, я плачу, що всі от щось роблять. Ну, там одна ріже на е, сітки, заготовочки, друга пиріжки пече десь там у якійсь компанії. А я нічого не можу, фізично не бачу і, і не дочуваю, і з палкою хожу. Нічого теж не можу. А тоді вже так придумалось мені.
До п'ятдесяти восьми років жінка жила в Шостці, де працювала з дітьми в позашкільному центрі. У творчість Ліни Костенко закохалася лише п'ять років тому завдяки подрузі. Наталія Тимофіївна зізнається, що попри вади зору відчула потребу вчити вірші. За останній рік вивчила близько шістдесяти творів. Вперше насмілилась декламувати на публіці в міському тролейбусі, де привернула неабияку увагу пасажирів.
Я зрозуміла, що інтерес до цього є. І тоді прийняла рішення, а як мені попробувати, мабуть, треба. А може, люди будуть слухати і кидати у скарбничку мені якусь грошину.
Аби її не сприймали за жебрачку, надрукувала на папері, що збирає кошти для армії. В жовтні минулого року вперше вийшла читати вірші в людне місце до торгового центру.
шістсот тридцять дев'ять я заробила за перший день. Я була на сьомому небі. Ну, не, моя затея не провалилась. Я ж думаю, якщо вже сьогодні все нічого, то поставлю хрест і забуду, і буду далі плакати.
Та плакати не довелося. Люди підтримали ініціативу жінки та активно донатили. Відтоді мало не щодня вона збирається та йде туди, де почувається корисною.
До перемоги, до перемоги допомогти воякам отримати нам перемогу всім. Ми працюватиму, коли ми, мені бажають люди, слухачі, бабусю, здоров'я вам, тримайтеся, не кидайте цю справу, ви робите велику справу. Ну, і я так собі дала е, зарок, що працюватиму до перемоги.
Бабуся тепло одягається, бере з собою все необхідне та вирушає з дому.
На роботу, на роботу, на свою любиму роботу. Я нею живу.
До торгового центру жінка добирається пішки. Там її добре знають та чекають почути вірші Ліни Костенко в її виконанні.
Знаю, молодець. Молодець. У мене немає такого, не то, що натхнення, немає здоров'я так стоять.
Це дуже мило. Вона дуже гарно читає вірші.
З перших хвилин її появи біля торгового центру скарбничка починає наповнюватися грошима, а серце бабусі – радістю.
Ви ж, мабуть, вже чули про бабусю, що читає вірші.
Та хто його зна? Я не місцева, так
А, ну тоді так.
значить, тепер буду чути.
Так. Одягаємо рекламу.
А ви, мабуть, і пі- пишете вірші, так?
Ні, читаю Ліну Костенко.
Ось так мало не щодня Наталія Тимофіївна кілька годин читає вірші на холоді, іноді заходить погрітися до торгового центру. Поки готується до перформансу, навколо збираються слухачі.
Та це героїня, більш нічого.
Ой, підожди, а де героїня бабуся? Я ж не місцева, так, так я не знаю.
Вона стоїть і в мороз, і в холод. Ну, заходить туди, гріться до нас.
Так, а де? Добрий день, Алла Дмитрівна.
Добрий день. Так що дай їй Бог здоров'я.
Добрий день. Здравствуйте, здравствуйте. Слухай,
Прочитала мені вірш Ліни Костенко, я її послухала, дякую їй.
слухай, а де?
Прочитаєте ще?
Ну читайте, поки ми тут сидимо та слухаємо.
Давайте.
О!
Почитать?
Почитайте, тро- трошки вам.
Почитаємо. Є, є такий вірш «Крила» у Ліни Костенко.
Попри поважний вік, вірші бабуся декламує виключно стоячи.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі не буде, то буде небо, не буде поля, то буде воля, не буде пари, то будуть хмари.
Бабуся, яка читає вірші, відома і в соцмережах, де дружина онука також робила збір. Відтак за три місяці вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч гривень. Зібрані донати Наталія Тимофіївна передає надійному місцевому волонтеру Сергію Окуню. Спочатку це були три тисячі двісті гривень на генератор для хлопців із тридцять першої бригади під Авдіївкою.
Це щемлива історія про те, як пенсіонери, у яких надзвичайно маленька пенсія, хочуть допомогти визволити Україну від рашистів.
За свою неймовірну працю Наталія Марюхно отримала прапор з подякою та підписами військових, з яким жінка тепер не розлучається.
Хлопці вам передали свій прапор, прапор своєї бригади, поставили на ньому підписи, написали вам побажання і подяку. Величезне вам дякуємо за допомогу. І цей невеличкий подаруночок вам від хлопців.
Дуже дякую.
Наступні сім тисяч гривень знадобилися на обігрівач, а найбільша сума в п'ятнадцять тисяч допомогла закрити збір на дрон для тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти.
Друзі, ми придбали нарешті дрон Mavic три Е разом з нашою Наталією Тимофіївною в місті Суми. Ось наш дрон.
Вартість такого квадрокоптера понад сто двадцять тисяч гривень. Внесок Наталії Тимофіївни посприяв тому, що пташка вже виконує свою роботу на Херсонському напрямку. Такі результати надихають бабусю й надалі допомагати військовим до самої перемоги.